Окрім таких факторів, як процентні ставки та інфляція, курс обміну валют є одним з найважливіших детермінантів відносного рівня економічного здоров'я країни. Курси валют відіграють важливу роль у рівні торгівлі, який є критичним для більшості вільних ринкових економік у світі. З цієї причини курси обміну є одним з показників, за вимірюванням якого найбільш наглядає, аналізує та управляє держава. Але валютні курси мають значення і на іншому рівні. Вони впливають на реальний прибуток портфелю інвестора. Тут ми розглянемо деякі основні сили, що рухають валютний курс. Перш ніж ми подивимось на ці сили, ми повинні пояснити, як рух обмінного курсу впливає на торговельні відносини країни з іншими країнами. Вища вартість валюти робить імпорт країни менш дорогим, а її експорт дорожчим на зовнішніх ринках. Низька вартість валюти робить імпорт країни дорожчим і експорт дешевшим на зовнішніх ринках. Очікується, що більш високий обмінний курс погіршує торговельний баланс країни, тоді як очікується, що його нижчий курс покращує. Численні фактори визначають обмінний курс. Багато з цих факторів пов'язані з торговельними відносинами між двома країнами. Пам'ятайте, що валютні курси є відносними і виражаються як порівняння валют двох країн. Зауважте, що ці фактори не мають жодного особливого порядку вагомості впливу, як і багато аспектів економіки. Відносна важливість цих чинників підлягає великій дискусії. Відмінності в інфляції. Як правило, країна з постійно нижчим рівнем інфляції демонструє зростаючу вартість валюти, оскільки її купівельна спроможність зростає порівняно з іншими валютами. У країнах з високою інфляцією, як правило, спостерігається девальвація їх валюти по відношенню до валют їхніх торговельних партнерів. Це також, звичайно, супроводжується підвищенням процентних ставок. Відмінності в процентних ставках. Процентні ставки, інфляція та обмінний курс співвідносяться. Через зміну облікової процентної ставки центральні банки впливають на рівень інфляції та ціну національної валюти. Більш високі процентні ставки пропонують кредиторам в економіці більшу дохідність порівняно з іншими країнами, тому вищі процентні ставки залучають іноземний капітал, що призводить до зростання обмінного курсу. Якщо інфляція в країні набагато вища, ніж у інших, високі процентні ставки пом'якшують ситуацію за умови, якщо додаткові чинники не сприяють зниженню валюти. Протилежна ситуація у випадку зниження процентних ставок, тобто нижчі процентні ставки, як правило, знижують обмінний курс.
Дефіцит поточного рахунку. Поточний рахунок – це баланс торгівлі між країною та його торговельними партнерами, що відображає всі платежі між країнами за товари, послуги, проценти та дивіденди. Дефіцит поточного рахунку показує, що країна втрачає більше на зовнішню торгівлю, ніж заробляє, і це означає необхідність запозичення капіталу з іноземних джерел, щоб компенсувати дефіцит. Надлишковий попит на іноземну валюту знижує обмінний курс країни до тих пір, поки вітчизняні товари і послуги не будуть достатньо дешевими для іноземців, а іноземні активи занадто дорогі, щоб конкурувати за продажі на внутрішньому ринку. Державний борг. Країни приймають участь у великомасштабному фінансуванні дефіциту, щоб платити за проекти державного сектору та здійснювати державне фінансування. Хоча така діяльність стимулює вітчизняну економіку, але країни з великим державним дефіцитом та боргами менш привабливі для іноземних інвесторів. Чому? Велика заборгованість стимулює інфляцію, і якщо інфляція буде високою, борг буде обслуговуватися і врешті-решт буде виплачений дешевше реальних доларів у майбутньому. У гіршому випадку уряд може надрукувати гроші, щоб заплатити частину існуючого боргу, але збільшення грошової маси неминуче призведе до інфляції. Більше того, якщо уряд не здатний обслуговувати свій дефіцит за рахунок внутрішніх коштів, продаж внутрішніх облігацій, збільшення грошової маси, то він повинен збільшувати пропозицію цінних паперів для продажу іноземців, тим самим знижуючи їхні ціни. Нарешті, великий борг може викликати тривогу у іноземців, якщо вони вважають, що країна ризикує стати неспроможною обслуговувати борги. Іноземці менше будуть готові володіти цінними паперами, деномінованими в цій валюті, якщо ризик дефолту держави є великим. З цієї причини рейтинг боргу країни, як визначено, наприклад, Moody's або Standard & Poor's, є вирішальним чинником її обмінного курсу. Умови торгівлі. Умови торгівлі стосуються поточних рахунків та платіжного балансу. Це співвідношення, яке порівнює експортні ціни з імпортними цінами. Якщо ціна на експорт країни зростає більш високими темпами, ніж імпорт, його умови торгівлі покращуються. Більший попит на експорт країни призводить до збільшення надходжень від експорту, що забезпечує збільшення попиту на валюту країни і збільшення вартості валюти. Якщо ціна експорту зросте меншою швидкістю, ніж імпорт, вартість валюти зменшиться у порівнянні з її торговельними партнерами.
Політична стабільність та економічна ефективність. Іноземні інвестори неминуче вишукують стабільні країни з сильними економічними показниками, в яких можна інвестувати свій капітал. Країна з такими позитивними ознаками залучить інвестиційні фонди від інших країн, які приймають такий політичний та економічний ризик. Наприклад, політичні потрясіння можуть призвести до втрати довіри та руху капіталу до валют більш стабільних країн. Отже, обмінний курс валюти, в який інвестиційний портфель зберігає основну частину своїх вкладень, визначає реальну прибутковість портфелю. Зниження валютного курсу, очевидно, знижує купівельну спроможність доходу та приріст капіталу, отриманого з будь-яких доходів. Крім того, обмінний курс впливає на інші фактори доходу, такі як процентні ставки, інфляція та навіть приріст капіталу від вітчизняних цінних паперів. Отже, інвестори повинні мати певне розуміння того, як вартість валюти та валютні курси відіграють роль у нормі прибутку від їх інвестицій.